Мені здається, що потрібно вдивлятися в Ісуса. Хочемо послужити, Бог служить нам. Все залежить від нас. Друзі, ви, напевно, чули про те, що як інколи люди в розпалі якогось конфлікту можуть сказати один одному, часто це може в домашньому якомусь бути середовищі, що я для тебе є слугою або слуга. І, звичайно, ці слова наповнені інколи образою, незадоволеністю. Але так насправді ці слова можна зрозуміти також і з іншого боку, що часто служіння, таке спокійне, тихе служіння щоденне може бути тягарем. Натомість, як Євангеліє говорить про те, що це є щось надзвичайно прекрасне – служити для людей. Одна католицька свята, яка була проголошена учителькою церкви, прожила двадцять чотири роки життя всього-навсього. Тереза від дитятка Ісуса сказала, що моєю основною місією в житті є тихе служіння іншим людям. Вона не була місіонеркою, вона не була проповідницею, але вона прожила в апостольстві свого, апостольстві свого серця. Її серце мов би покривало місії великих людей. Для того, щоб ми зрозуміли вартість служіння, мені здається, що потрібно вдивлятися в Ісуса. Бо якщо ми тільки думаємо, от як ми багато робимо, служимо, ми інколи так ложно починаємо трактувати себе як якісь надзвичайні. Але коли ми будемо вдивлятися Ісуса, який нам служить, то ми будемо розуміти, що наше служіння є дуже маленьке, є просто відблиск Бога, люблячого Бога. Ми можемо, як зеркало, просто віддзеркалювати Його світло. Ми не є самі світло. І християнське служіння є важливе. Слово богослужіння, ми всі ходимо на, на служби церковні, так, означає, що Бог служить нам. Не ми служимо, не Богу служіння, та, а богослужіння. Бог приходить, щоб нас, нам послужити в літургії. Він є головний служитель таїнств.
Він є зміст, він є подавець благодаті Святого Духа. Нам не треба бажати через наше служіння досягти якогось визнання, признання, а просто вкладатися і бачити красу і велич Бога. Наша робота також може бути служінням. Ось гляньте, ми маємо якісь домашні справи, чи ми, наприклад, якусь суспільну діяльність провадимо, чи просто ходимо на роботу. Наша робота поруч з тим, що людина заробляє гроші, також може бути наповнена служінням, цим духом служіння, коли ми передаємо, віддаємося, хочемо послужити. Якщо у нас є правильна мотивація, якщо ми це робимо не мов би для самого Христа, воно буде ставати прекрасним і воно нас буде вести до Бога. Звичайна людина може бути водій маршрутки, наповнений посмішкою, радістю, бажанням послужити для іншої людини. Може бути людина, яка випікає пиріжки і з теплою посмішкою, молитвою супроводить тих, які будуть це їсти. На цьому житті, в цьому житті немає жодних покликань, жодної праці на землі, окрім виразно гріховних, які б не були огорнені цим благородством служіння. Все залежить від нас. Наш весь організм так влаштований, що один орган служить іншому. Дивіться, якщо є одна рука або друга, одна рука руку, що миє. Інколи для того, щоб наш розум щось зрозумів, спочатку око мусить побачити. Е, для того, щоб ми е, нагнути, нагнулися вниз, наші м'язи мають послужити для нас. Е, сам організм, сама структура, наша анатомія вказує на те, що все побудовано в служінні. Церква – це організм, де один одному служимо. І гарно, коли наші середовища є по-справжньому євангельські, де ми служимо один одному. І не вважаємо це принизливим. Бо принизливо є гордитися, лінуватися, сплітати інтриги. Оце є, оце є соромно. А служити, віддаватися – це те, що провадить людину до правдивої величі. Свята Тереза з Лізьє, ймовірна вчителька церкви, прожила двадцять чотири роки. двадцять чотири роки, люди. Монахиня кармелітанка, яка вважала, що її основне покликання – це апостольська місія її серця. Вона, живучи в контемплятивному монастирі, носила у своєму серці цілий світ. Вона огрівала його любов'ю, молитвою. І вона стала вище понад багатьох місіонерів, понад багатьох проповідників, по багатьох людей, які провадили місії.
Наше серце також має, має, може мати місію, місію служіння, віддаватися, дарувати, генерувати тепло. Бо те, що ми робимо, воно не має обмежень, розумієте? Ми коли робимо, ми коли любимо, ми коли бажаємо добра, то на кілометри, на мільйони кілометрів ми маємо зв'язок з цілим світом. Ми можемо жити в найбільш віддаленіших куточках світу і бути найбільш важливими людьми для, для цього світу. Прекрасним місцем служіння є наша сім'я, де ви живете, наша спільнота. Один для одного послужити, щось приготувати, посміхнутися, стерпіти до якесь дорікання. Е, один священник е, прийшов на парохію, така історія була, і він е, е, перший рік послухав від свого духівника пораду, е, дуже, скажімо так, обмежувався тим, щоб брати кошти в людей. Він намагався служити. І після якогось певного періоду, рік-два, живучи дуже скромно, він е, отримав величезний авторитет своєї пастви. Він зробив дуже багато на тій парафії, тому що він здобув е, цей великий Божий авторитет, бо ми маємо прагнути авторитету, але тільки в тому глибшому євангельському сенсі, тому що його серце було наповнене служінням. Е, служіння також в євангельському вимірі – це влада. Якщо ми прагнемо влади, то, то означало би, щоб ми мали прагнути служити. Бо коли ми служимо, ми маємо владу і ми маємо вплив над людьми, ми маємо цю невидиму владу над, над людськими серцями. Христос, наприклад, не був равіном, Він не мав своєї школи якоїсь окремої, Він не мав е, е, університетів, так? Але Він мав вплив на людські серця. І це є також влада, влада любові, влада милосердя, влада, влада служіння. Дорогі, долаючи шлях посту, не думаймо, що ми робимо щось надзвичайне. Ісус є надзвичайний, а ми тільки здатні випромінювати блиск Його слави. Є таке гарне завдання, я його люблю, не завжди виконую, признаюся, але десять вчинків любові або десять вчинків служіння, безкорисливої, безкорисливого служіння. Попробуйте собі, можливо, взяти блокнотик чи телефонну книжку і собі записувати, щоб зробити, дисциплінувати себе, щоб служити людям і не очікувати від, від когось якоїсь похвали, визнання. Бог дасть її в такий спосіб, який ми навіть не очікуємо.